М. Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні я поділюсь з вами швидкою смачною канапкою X X L зі щокою. Це дуже класно, смачно. Цю страву можна їсти як на сніданок, так на обід, так на вечерю. Тому бонусом лайк, підписку, дивіться до кінця, ну а ми будемо починати. Ви можете мене запитати, а чому канапка X X L? Я думаю, я відповів на ваше питання. Тобто візьмемо пів багету, а ще пів багету піде на іншу таку канапку, яка буде в наступному відео. Єдине, що я зроблю, це відріжу ще попку від багета. Все для того, щоб цей багет мені вліз на сковорідку. Ви, в принципі, можете залишити цю попку, якщо ви будете запікати, то в пічці. Я хочу просто цей багет обсмажити на вершковому маслі, щоб було смачно і хрустка шкоринка. А ви можете просто запекти в паріку або в пічці, якщо вам так більше подобається. І розріжемо його пополам. Першим ділом, що нам треба зробити, це запекти наш часник. Тому беремо цілу головку часнику і розрізаємо його, відрізаємо шапку. Розрізаємо також, щоб кожен зубчик часнику був відкритий. Тобто, щоб максимально жар пройшов всередину і він гарно пропікся. Тому беремо фолію, вириваємо такий шматочок і кладемо сюди наш часник. Далі беремо розмарин свіжий, посипаємо його сюди. Далі сіль, сушений чесник, перець і оливкова олія. Тепер закриваємо так і запікаємо. Поки печеться наш часник, давайте з вами обсмажимо наш багет до хрусткої шкоринки. Тому візьмемо сковорідочку, вона вже у нас гріється. Візьмемо шматочок масла вершкового і додамо сюди.
Далі, як тільки масло наше карамелізувалось і підтопилось, беремо наш багет і кладемо сюди. І коли ми маємо ось таку золотаву шкоринку, перекладуємо його на досточку. Тепер ми зробимо таку намазку на нашу канапку. Візьмемо звичайну консервовану квасолю і додамо її сюди в нашу чашу блендера. Візьмемо пів банки. Так. Далі візьмемо чилі. Перець я його вже, бачите, рубанув такими слайсиками. Далі візьмемо каперси. Додаємо вялений томат. Ну і залишається сіль. Далі візьмемо сушений часник. І візьмемо молотий чорний перець. Далі закриваємо нашу чашу і блендеримо. Ось така текстура у нас вийшла. Трохи похожа на хумус. Ммм, круто. Візьмемо яловичу щоку, я її розтушив дуже довго для того, щоб отримати отаку, бачите, яка текстура. Просто розривається на волокна. Але не обов'язково вам брати яловичу щоку, якщо ви її не можете знайти. Ви можете взяти свинину, ви можете взяти курку, будь-що. Будь-що, абсолютно будь-який вид м'яса, але мені потрібно, щоб воно було пулет або рване. Що я взяв? Я взяв цибулю, моркву, чесник, тім'ян, розмарин, сіль, перець. З'єднав то все разом, поклав в вакуумний пакет, або просто в вашому випадку ви можете скинути то все в кастрюлю, налити трошки води і розтушити до ось такої консистенції. Далі, що ми беремо? Ми беремо це все і пересипаємо Не пересипаємо. Беремо сотейничок, ставимо на плиту, хай він собі там гріється. А ми поки що візьмемо, дістанемо наше м'ясо. Це, ще раз нагадаю вам, яловича щока. І пересипаємо її в сотейник. Також я взяв м'ясний соус деміглас. Це виварений е, м'ясний такий концентрований бульйон. Тобто з такої великої каструлі сорокалітрової отримується ось так трошки. Це якщо в оригіналі як воно вариться. Беруться кісті, кісті, кості, е, яловичі, свині, курячі, будь-які. Запікається до такого черна, до темної такої консистенції в духовці. Потім насипається все в кастрюлю, заливається водою і дуже довго готується. Потім проціджується, беруться овочі, морква, цибуля, чесник, трави, червоне вино, з'єднується то все, уварюється, і ще раз проціжується і отримується ось такий м'ясний соус. Якщо вам цікаво, я якось зніму відео, як його готувати. Візьмемо цей соус і додамо до нашої щоки. Для того, щоб сконцентрувати весь смак і з'єднати то все разом, додамо трошки бальзамічного оцету. Далі візьмемо вилочку і розімнемо то все до однорідної такої консистенції. Ми додамо сюди ще трошки меду, для того, щоб наші всі смаки з'єдналися. І тепер ми зробимо наступний етап. Візьмемо наш запечений чесник і видавимо його сюди на хліб. Половину сюди і сюди. Далі розмазуємо наш чесник по хлібчику і кладемо сир. Один шматочок та інший. І обпалюємо другу канапку. Нам треба просто підтопити сир. Далі мажемо нашим хумусом, назвемо його тако. І так само на інший.
Далі додамо трошки текстури та хрусту. Візьмемо наш мікс-салат. У мене тут рукола, лолороса, лолобйонда та редічо. І додамо сюди трошки оливкової олії. Додамо нашу розтомлену щоку. І накриваємо другою частиною. Зріжемо його навпіл. М. Я думаю, вам сподобався цей рецепт канапки. Якщо це так, лайк, підписка, якщо ви то ще не зробили. Обов'язково подивіться відео, які виб'ють тут, тут, тут. Ну і пишіть коментарі, що б ви хотіли, щоб я приготував для вас наступне. Ну а я буду з вами прощатись. Всім гарного дня. Па-па.